Вітаю! Сьогодні розглянемо, як калібрувати скоркарти на платформі Ender Turing. Щоб реально оцінити точність скоркарти, потрібно вручну перевірити хоча б 20 розмов. Після цього в самій скоркарті з'явиться статистика, точність по кожному пункту окремо. Тепер давайте розберемося, як правильно оцінити розмову вручну. По-перше, покажу, як швидко відфільтрувати всі розмови, що були оцінені. Адже Ender Turing оцінює не всі розмови, і ми не хочемо витрачати час, щоб шукати такі розмови вручну у всьому списку. Перейдемо в ендери у ракеті та знайдемо наш ендер з AutoQA. Можна швидко відфільтрувати за міткою. Знаходимо потрібний ендер, той, що налаштований на нашу скоркарту. І тут є кнопка «Перейти до розмов». Це всі розмови за фільтром, який ми тут налаштували під цю оцінку за цією скоркартою. Тут вже точно будуть всі розмови, оцінені саме нею. На моєму екрані зараз демо-версія зі штучними даними, тож вони не завжди відповідають реальності, проте у вас мають бути всі оцінені розмови від того дня, коли скоркарта почала працювати. Отже, щоб перейти до оцінки, переключимо повзунок справа вгорі. Тут найважливіше. Ми не оцінюємо розмову з нуля. Ми завжди переоцінюємо те, що вже оцінив Ender Turing. Тобто завжди важливо перейти в «Оцінено» і обрати не себе, а Ender Turing. Ми заходимо в оцінку, яку згенерувала система, і просто перевіряємо її. Якщо все відповідає дійсності, натискаємо «Затвердити». У цей момент система фіксує оцінку, яку перевірила людина, тобто ви. Для прикладу, перейдемо до наступної розмови. І якщо ви бачите, що якийсь пункт визначено неправильно, натискайте «Редагувати», вносите правки і зберігаєте. У цьому випадку у фінальній оцінці теж залишиться тільки ваша ручна версія. Важлива річ. Якщо ви під час перевірки бачите, що розмова взагалі не повинна була оцінитися за цією скоркартою, наприклад, це інша тематика, внутрішній дзвінок або просто не той сценарій розмови, обов'язково залишайте коментар до розмови про це, в якому опишіть причину, наприклад, некоректна тематика не мала б оцінюватися. При цьому розмову можна не оцінювати, адже ці пункти не відповідають контенту розмови. І так само, якщо якась помилка повторюється, ви її виправляєте в оцінці машини, і ви бачите якусь закономірність. Теж залишайте коментар, наприклад, не вважає гарного дня прощанням. Це дуже допоможе потім швидко зібрати всі проблемні кейси, вирішити, що треба змінити. Чи то пункт скоркарти, формулювання або самі налаштування категоризації.
Коли ви перевірили достатню кількість розмов за цією скоркартою, тобто 20 або більше, можна заходити в розділ скоркарти і дивитися їхню точність. Ще раз наголошую, це не оцінки скоркарти, це саме точність. Завдяки цим значенням ми розуміємо, наскільки ми можемо довіряти цій скоркарті. Показник 90% і вище – це висока точність. Якщо точність нижча, швидше, швидше за все, пункт потрібно переписати, уточнити формулювання або звузити його умову. Як це відбувається? Як у моєму прикладі, якщо б система не оцінювала прощання «гарного дня» як виконаний пункт, ми розуміємо, що треба їй детальніше це пояснити і прописати в цей розділ можливі формулювання прощання. Після виправлень в описі пункту ми зможемо оцінити ще певну кількість розмов і побачити, чи виросла точність після коригування. Тож, вітаю! Тепер ви можете самостійно перевірити свої розмови і їх оцінку та відкалібрувати скоркарту.